І так, озеро з чистою, але холодною водою. Зараз будемо пробувати. Не доходячи до Вінниці, дуже схожа температура. Приблизно 4 градуси. Дуже холодно. Дуже-дуже холодно. Може, навіть холодніше, ніж там, бо тут джерело більш активне. Йой-йой-йой. Аж ноги сводить. А, дуже холодна вода. Дуже. Дуже холодно. Вінниця. Ганівка. О, дуже холодна вода. Ні, вибачте. Ні. Ноги зводить. До побачення. Просто до побачення. Дуже класно, але дуже холодно. Неймовірно холодно. Капець.